Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що показ третьої та четвертої серії серіалу «Зворотний напрямок» відбудеться 30 вересня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у наступних серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Друзі, ось ми з вами дочекалися зворотного напрямку, але судячи з сюжету, це лише початок історії. Адже попереду на нас чекає ще більше драматичних подій, інтриг, пристрастей, несподіваних рішень і поворотів, які змінять долі головних героїв назавжди. Не знаю, як ви, а особисто я вчора дивилася перші серії і дивувалася, настільки несправедливим і непередбачуваним може бути життя. З одного боку дівчинка, яка народилася в любові, в люблячій сім'ї і через фатальну трагедію вимушена терпіти знущання і приниження своєї тітоньки, зарозумілої, пихатої, в якої немає нічого святого, крім грошей. А з іншого боку, дорослий чоловік, який, здавалося б, віддав би все заради щастя своєї дружини, а натомість отримав зраду і розчарування в усіх жінках. І зараз ці двоє зведені долею, але розділені ненавистю один до одного. Та, можливо, обставини змусять їх побачити одне в одному більше, ніж ворога. Варто зазначити, що, судячи з анонсів, в нових серіях Дарина опиниться під одним дахом з Романом. І кожен день буде сповнений нових викликів, непорозумінь та розчарувань. Крім того, у їхньому житті з'явиться колишня дружина Романа Марія, яка заручиться підтримкою Маркіяна і вирішить повернути собі чоловіка будь-якою ціною. Тому інтриги, брехня та маніпуляції – козирна карта цієї жінки. Ще й Валентина Степанівна, економка в будинку Романа, явно буде не на боці Дарини. Крім того, друга серія серіалу закінчилася відвертою розмовою Ігоря та Дарини, і, здавалося б, на цьому моменті їхні шляхи розійшлися назавжди. Проте уже у наступних серіях Ігор вступить до школи далекобійників і сподіватиметься, що одного дня зможе повернути прихильність дівчини. До яких наслідків це приведе і чи змінить він ситуацію, це ми побачимо уже зовсім скоро. Тому, друзі, судячи з усього, невдовзі Дарині, яка від природи ніжна і тендітна, доведеться стати сильною та рішучою, аби дати відсіч усім і захистити себе та свою дитину. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!